Усім доброго дня, гарної суботи! Сьогодні в цьому відео я хочу поділитися з вами своїм ще одним неймовірно цікавим та захоплюючим хобі, яке я називаю hunting. Hunting в перекладі з англійської означає полювання. І полюю я на цікаві речі по секондах. Ходжу я по секондах не тільки тут, в Нідерландах, але й в сусідніх країнах, у Франції, Німеччині, Бельгії. Ну, якщо чесно, то скрізь, де я буваю, я постійно перевіряю, що вони мають у секондах, бо часом ти не знаєш, що можна знайти. І сюрпризи бувають у житті. Часом таке знаходиш, що думаєш, Боже, і таке теж буває. Пізнавально, да. Ну і надихаюче. Часом щось купую, часом ні, але важливий тут процес в цьому. Ну і сьогодні теж я поїхала в секонд, щоб подивитися, що нового є, і щось придбала. Але що я придбала, я покажу вам у наступному відео. Тому для того, щоб не пропустити, що сьогодні я купила і привезла додому, треба підписатися і відслідковувати мої нові відео. Ще треба лайкнути, поширити. Тому до наступного відео. Гарного всім дня!